Сьогодні відбулося двадцяте засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
До нас звернулося достатньо так військових частин. Знову про допомогу, почнемо з них. Вісім військових частин звернулося, і їм розподілили ми шість мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч. Це в межах програми підтримки Збройних сил України. Також нам надали додаткову іншу субвенцію на відшкодування енергоносіїв по Зоряному у сумі двадцять вісім сімсот п'ятдесят вісім. Ми теж їх розподіляємо. По міській раді наступні будуть зміни. Збільшення бюджетних призначень на опорну багатопрофільну лікарню на суму триста тисяч, це поточні видатки, ми звернулися. Коригування по центру надання соціальних послуг, зменшення статей на придбання буде автомобіля один мільйон гривень за рахунок перерозподілу. По Зоряному збільшення фонду оплати праці на шістдесят вісім тисяч, на програму «Турбота» на матеріальну допомогу п'ять мільйонів гривень збільшення. Надання фінансової підтримки громадським організаціям спорту «Отамани» на чемпіонат України двадцять одна тисяча п'ятдесят гривень і «Здорові діти» дванадцять тисяч гривень, теж чемпіонат України. По комунальному підприємству «Миронівка житло» на асфальтування прибудинкових територій у сумі три мільйона триста гривень збільшення призначень, у них був на залишку мільйон, і роботи будуть виконані на чотири мільйона двісті дев'яносто сім тисяч. Комунальнику фінансова підтримка на заміну вікон в під'їздах трьох будинків дев'яносто п'ять тисяч і на розробку нормативів для отримання спецводокористування п'ятнадцять тисяч гривень. По благоустрою збільшення поточних видатків на п'ятсот тисяч гривень по благоустрою набережної, території набережної біля там, острова Кохання. І на дороги збільшення на капітальні видатки два мільйона сімсот тисяч гривень. По гуманітарному, згідно листа, збільшення поточних видатків, капітальних видатків, закупівля там малоцінних предметів, миючих, збільшення На стипендії міського голови. В цілому видатки по гуманітарному на п'ять мільйонів шістсот вісімдесят п'ять тисяч триста сім гривень. По відділу культури збільшення призначень на стипендію міського голови тридцять п'ять тисяч триста, це до кінця цього року, на придбання килима борцівського двісті шість тисяч сімсот і на змагання тренерам сто дев'яносто п'ять тисяч гривень на поїздки. І такі видатки, а, збільшення резервного фонду за рахунок іншої дотації двадцять вісім тисяч сімсот п'ятдесят вісім гривень. Такі зміни планується внести до бюджету.
Члени виконавчого комітету погодили дане питання і також питання щодо виділення коштів із резервного фонду бюджету на придбання генераторів. Затвердження також положення про надання платних послуг комунальним позашкільним навчальним закладом Миронівська дитячо-юнацька спортивна школа в спортивних залах фізкультурно-оздоровчого комплексу. На засіданні погодили також збільшення тарифів на послуги ка пе «Миронівка житло» з управління групою багатоквартирних будинків міста Миронівка з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Попередній конкурс по даних будинках був ще в дві тисячі двадцятому році. Погодили затвердження персонального складу робочої групи для виконання підготовчого етапу з розроблення комплексного плану просторового розвитку території Миронівської міської територіальної громади Обухівського району Київської області. Також було погоджено внесення змін до фінансових планів ка ен пе «Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги» та ка ен пе «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» на третій та четвертий квартали дві тисячі двадцять четвертого року. Розглянули та погодили питання про призначення та реєстрацію помічника фізичній дієздатній особі, яка має проблеми зі станом здоров'я. Погоджено питання стосовно перебування на квартирному обліку та щодо проєктної документації по капітальному ремонту дорожнього покриття в селі Зеленьки. Погоджено ряд рішень, що стосуються захисту прав дітей, затвердження висновків про доцільність позбавлення батьківських прав, призначення піклувальників тощо. Погоджено проведення в Миронівській громаді ряду благодійних, культурних, концертних та театральних заходів.